Доброго ранку, шоста тридцять на годиннику. Ми зібралися з хлопцями і дівчатами, щоб пострибати на скакалці. Сьогодні е, ми будемо стрибати за тридцять секунд. Е, що саме? Я, як фізрук, е, буду встановлювати планку, результат за тридцять секунд, а потім кожен, е, хто буде стрибати після мене, повинен бути, е, побити цей рекорд. Якщо е, він поб'є мій рекорд за тридцять секунд, то отримає е, грошову винагороду. На жаль, сьогодні тільки сто гривень, а не двісті, але все-таки це теж гроші. Тому зараз буду стрибати я за тридцять секунд, а після мене всі мої друзі. Так, ну що, я стрибнув сімдесят сім разів, і зараз е, мої друзі будуть пробувати перебити мій рекорд. Перший буде Юрчик.
Время.
Юрчик, дякую, що ти в мене не забрав оці сто гривень. Ти не спіши, Нікіт. Куди ти спішиш, що?
За деньгами.
Хоп! вісімдесят два я насчитав. Короче, вийшло так, що Ваня побив мій рекорд, я вже торчу йому сто гривень. Сейчас буде Льошка. Льоша, не спіши, лучше медленно, но уверенно. Леха, готов?
Давай, Леха.
Ну, можешь начинать. Отлично, Леха. Давай, давай, Лешка, давай. Оп! <clears throat> Якщо вірите мені, точно більше не було, но було шістдесят чотири, шістдесят шість. Света, як ви розумієте, це дівчинка. Кажуть, що дівчатки гораздо швидше стрибають на скакалці. Ну, зараз подивимося. О, ух, ух. Я вже считаю, вже за сімдесят. Ну, там десь сімдесят три сімдесят чотири. Ну, ми можемо перерахувати.
Перераховуй.
Крістіна, вона же Христя. Е, Крістіна, є якийсь рекорд по, по скакалці? Рекорду нема, може буде зараз. Подивимось. Нагадую, я сімдесят сім разів стрибнув. Отлично.
Хорошо идет.
А, я нарахував шістдесят разів, але Крістіна, це було дуже, як це сказати, коротше, як пушинка стрибала. Отлично. Що, зараз буде стрибати Аня, вона не планувала цього робити, але подивилася, стоїть купа людей, а ще як узнала, що сто гривень будуть видавати, каже, давай я. Аня готова? Можеш починати.
Я чувствую. Ну що, із цієї купи людей, а їх було десь чоловік сім-вісім, всього два, дві людини перемогли, е, Аня, Ваня. Зараз я піду їх знайду, дам по сто гривень, обі- обов'язково зафіксуємо це на відео, щоб ви не казали, Артур брехун. От. Ну і до зустрічі в нових конкурсах. Можливо, ти теж зможеш прийм- прийняти участь. У нас тепер нагородження за стрибки на скакалці. Ваня і Аня перебили мій рекорд, і вони отримують ці е, запашні гривники. У нас зал зібрався, щоб привітати їх. Давайте поаплодуємо їх. Вітаємо, вітаємо. Іди сюди, Льош, Льош, іди сюди. Льош. Ваня, які емоції?
Емоції, ну, просто хуй зірвав.
Аня, що скажеш? Будеш, будеш іще приймати участь далі?
Так, я буду далі змагатися з фізруком.
Скажи, підписуйтесь на У Фізрука.
А підписуйтесь на фізрука, якщо будете добре вчитися, отримаєте сто гривень від фізрука.
Дякую. До зустрічі.